Доброго дня, шановні підписники каналу та ті, хто на моєму каналі буде вперше. Дякую, що обрали для себе мій канал. Обов'язково не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Також, якщо є можливість стати спонсором каналу, це у вас одна чашечка кави, а для мене можливість купити собі також каву. І так, зараз, сьогодні, прямо в цьому часі настав день, коли ми починаємо звітувати з вами за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю всіх тих, хто дожив. Розумію, песимістично, але як є. І так, як звітувати підприємцю на третій групі п'ять відсотків за дев'ять місяців? Головний принцип заповнення декларації – це накопичувальний принцип. Багато хто з вас для того, щоб у нас спрацював алгоритм походження наших коштів, відкрили собі ФОПи. По-перше, респектую. По-друге, дякую, що наважились сплачувати податки, вибрали для себе комфортну систему оподаткування і надіюсь, що буде все у вас добре. А, тим паче не забуваємо, що з сьогоднішнього дня починаються нові правила гри щодо переказів коштів на розрахункових рахунках. Тому наш алгоритм «Я ФОП, я заробив, я оподаткував, перевів на свою карту, а потім витратив, як я бажаю», працює. Не забуваємо, що в день можна знімати сто тисяч гривень, і відповідно можна переказ зробити зі своєї картки на інші в рамках ста тисяч гривень на день, і ви не будете потрапляти у фінансовий моніторинг. Тепер повертаємося до нашої звітності. Отже, наростаючим підсумком. Що це значить? Йдемо з вами для подачі звітності в електронний кабінет платника податків. Я знаю, що багато хто з вас буде, особливо молодіж та підлітки, використовують для подачі Дію, використовують для подачі Приватбанк, YouControl, уже і Таксер подає, всі вже там Медок, ну Медок це вже для, до професіоналів. Але є як є, багато посередників. Не забуваємо, будь ласка, що то все посередники між вами і вашим електронним кабінетом платника податків. А оскільки я задрот, <laughs> то я обираю, і оскільки інтерфейс всіх цих програм різний, я все ж таки обираю, як то кажуть, кістяк, туди, куди все йде. І в ньому маємо з вами розібратись, як то виглядає. І в ньому, до речі, досить спокійно можна зробити свою звітність і заодно перевірити. Значить, з чим я зіштовхнулася в своєму досвіді? З тим, що посередники, там Дія, Приват, вони не, як вам сказати, не виявляють якусь дрібну помилку, з якою пропускають вашу декларацію. Дуже багато людей з, поздавали за минулий квартал без нарахування військового. Хтось поздавав з невірними показниками не в тих рядках, і все воно пропускало, і навіть податкова також це пропускає і ставить зелений літачок вам, що типу у вас все прийнято. А потім уже вилазять ці баги у вигляді боргу, або у вигляді штрафних санкцій, або виклику до податкової для надання пояснень. Щоб того не було, давайте з вами пройдемося зі мною покроково заповнимо декларації з трьома прикладами. Я впевнена, що кожен з вас знайде для себе наш індивідуальний приклад. І так, заходимо в електронний кабінет платника податків шляхом електронних ключів. Обов'язково нагадую, як вам сказати, прямо пропагандую, <laughs> хай буде так. У вас має бути діючий один електронний ключ, не треба їх нароблювати десятки. Податкова бачить тільки саме перший ключ, яким вами було подано першу декларацію і підписано. І, і він має, ну, і він діючий до сьогодні. Якщо податкова бачить, що у вас є діючий ключ, а ви зробили новий, бо той десь загубили, на флешці віддали, десь забули в якій папці, вам просто лінь його шукати, да все, що хоч може бути, то ваша податкова вам відмовить, тому що вона напише, що у вас є діючий ключ, тому ви новими не можете підписати. Для того, щоб нові запрацювали, будь ласка, ви маєте видалити усі старі, щоб запрацював ваш оцей єдиний новий. Я не знаю, чи ви мене розумієте, у мене є відео більш детальне на каналі, щоб розібратися з тими, господі, бідовими ключами, але є як є. От просто послухайте і накладіть на свою ситуацію мій коментар. Я думаю, що ви зрозумієте. І так, поїхали. Ми працюємо в тривогу, тільки що почалась тривога. Хто чує на фоні? Вибачте. І так, перший приклад. Як ми її формуємо? Зверху ми з вами, значить, по-перше, ми заходимо в розділ ведення звітності. Обираємо ось тут дев'ять місяців. Натискаємо «Створити», обираємо ось тут всі і обираємо нашу тут дві декларації, ви не, нікуди не підете, ні вправо, ні вліво. Ваша декларація, податкова декларація для ФОП третьої групи, місяць, квартал. Обираємо звітний документ, натискаємо «Створити», і у нас з вами ось готовий пустий, як то кажуть, бланк. Переходимо вже заповнений бланк для прикладу. І так, пустий. Відмітка звітна, тут у нас все автоматично заповнюється. Кому потрібна допомога, можете писати мені на електронну адресу або телефонувати. Допомога при здачі звітності платна, консультація платна. Але, якщо ви не впевнені, рекомендую звернутися, щоб у вас було усе в порядку.
Фактичну чисельність обов'язково проставляємо ту, яка у вас є, в основному на третій групі у всіх нулі, якщо чесно. Тому тут проставляємо циферку нуль. Потім додаємо наші види діяльності. Податкова дала роз'яснення в ЗІР. У нас є така платформа ЗІР, вона від податкової. Дала одне роз'яснення, що тут мають бути відображення саме ті види діяльності, якими ви дійсно займаєтесь, типу, що все інше зайве. Тому рекомендую додати ті види діяльності, якими ви е, дійсно займаєтесь. Е, це така, знаєте, новинка, такий лайфхак новий. Е, чи, чи можуть вони визнати декларацію вашу недійсною через те, що ви тут позаповнювали двісті своїх видів діяльності? Не думаю. У мене такого в практиці не було. Але щоб доколупатися, думаю, буде привід. Тому краще нічого такого важкого немає, якщо ви тут виберете ті види діяльності, якими ви займаєтесь. Ось, далі йдемо наш розділ з вами третій. Показники господарської ді... Ні, це, вибачте, четвертий, вибачте. <laughs> Показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи. Розділ четвертий. Обсяг доходу за ставкою п'ять відсотків. І так, заповнюємо. Чому я заповнила до цього другий, е, другу групу? Е, тут у мене така ситуація склалася, що у мене людина була в другому кварталі на другій групі, а потім на третій квартал перейшла на третю. Ми заповнюємо дані за другу групу і за третю. Це такий перший приклад. Він унікальний, він індивідуальний, це не для всіх. Зараз до стандарту ми перейдемо. Зараз нестандартна ситуація. Людина, ще раз повторюю, була на другій групі перший, другий квартал, з третього кварталу була на третій. Отже, я заповнюю розділ третій для другої групи, де ставлю, що ми платили єдиний податок, і декларую наших шість мільйонів обороту. А уже в третій групі декларую мій квартал. два мільйони ми зробили за третій квартал і оподаткували їх під п'ять відсотків. Загальна сума у мене вісім мільйонів. Не забуваємо, будь ласка, про ліміти. Зробіть собі контрольні ліміти, особливо чекап, особливо ФОП другої групи. Прошу, скільки вже було факапів з тим, що був переліміт під, під останній квартал, ви не повірите. Тому, будь ласка, не полінуйтеся, зробіть, нехай це стосується тільки другої групи, третя група і так буде бачити. Отже, вісім мільйонів, потім йдемо в рядок одинадцятий, у мене оподаткування сто тисяч гривень, я маю сплатити податку.
<coughs> Вибачте, в дванадцятий рядок я дублюю цих сто тисяч гривень, чотирнадцять один дублюю сто тисяч гривень і в чотирнадцятий рядок дублюю сто тисяч гривень. Це моя сплата буде єдиного податку. Зафіксували для третьої групи. Тобто тут другу групу я показала довідково, тому що ми на ній працювали протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. А ось тут уже те, що ми відпрацювали в третьому кварталі. Донарахували собі сто тисяч гривень єдиного. Спускаємося до нас у військовий, у військовий збір. І так, на другій групі у мене тут було щомісяця шість місяців, було шість місяців по вісімсот. Так, значить, тут чотири вісімсот я пишу, сплатила військового. А для третьої групи, другий розділ, у мене двадцять третій рядок я множу, а, значить, в двадцять третьому рядку я множу рядок п'ять плюс рядок шість плюс рядок сім, а у нас з вами вісім мільйонів, сім у нас нуль. У мене виходить двадцять тисяч. Я множу на один відсоток, виходить двадцять тисяч гривень. Військового дублюю в двадцять п'ятий рядок. двадцять третій і двадцять п'ятий однакові. Зрозуміли, так? Так, тепер піднімаємося догори і натискаємо «Перевірити». Все, у мене все перевірено. Стоїть зелена відмітка. Натискаю «Зберегти», так, підписати, натискаєте так, під своїми ключами підписуєте і так відправити, відправляєте. Це був перший приклад. Ідемо в другий приклад. Повторювати, як звітність створити, я вже не буду, да? Я думаю, що ви вже навчилися з першого разу. Наша ситуація в даному випадку стандартна. Тобто у мене тут перехід з одного кварталу в другий. В другому кварталі ми попрацювали, перейшли в третій квартал. Тобто показуємо показники наростаючим підсумком. Зараз поясню, що це означає. І так, звітна, тут все автоматично, якщо треба, звертайтесь. Фактично чисельність найманих працівників нуль. Обираємо тут види діяльності, які ми дійсно займаємося. Тут виключно заповнюємо з вами четвертий розділ. Обсяг доходу п'ять відсотків. У нас тут шістсот тисяч гривень.
Тобто у мене, наприклад, в першому, в другому кварталі я заробила чотириста, в третьому двісті. Разом буде шістсот тисяч. Я показую тут загальну суму шістсот тисяч. Я надіюсь, ви мене зрозуміли. Дублюю у восьмий рядок шістсот тисяч. В одинадцятому ми показуємо суму податку. шістсот тисяч множимо на п'ять відсотків, буде тридцять тисяч. В дванадцятому дублюю цю суму тридцять тисяч. А от в тринадцятому я показую, скільки я сплатила за попередній період. Тобто в нашій попередній декларації я вже сплатила двадцять п'ять тисяч гривень. А чотирнадцять один я показую тридцять мінус двадцять п'ять тисяч. До сплати в мене за цей квартал виходить п'ять тисяч гривень. В чотирнадцятий рядок я дублюю п'ять тисяч гривень. Тепер спускаємося з вами до військового збору. Не забуваємо про нього. Це на сьогоднішній день дуже важливо. Ці збори допомагають нашим військовим триматися. Для платників єдиного податку третьої групи <clears throat> двадцять третій рядок ми множимо шістсот тисяч на один відсоток. Йдемо по такій же самому алгоритму. Це буде шість тисяч. В двадцять четвертому рядочку я відображаю попередню суму, яку я платила в попередній декларації. То було п'ять тисяч гривень. А в двадцять п'ятому рядку я шість тисяч мінус п'ять тисяч гривень до сплати. Зрозуміло, я надіюсь, що ви мене зрозуміли. І отже, у нас з вами до сплати по декларації чотирнадцятий рядок орієнтуємося, єдиний податок вийшов п'ять тисяч гривень, і двадцять п'ятий рядок вийшов військовий збір до сплати за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Повертаємося на гору, натискаємо дискетку, так, зберегти. Так, потім підписати, обираємо свої ключі, пишемо там пароль, вводимо, підписуємо і відправляємо. Наступний приклад. Наступний приклад у нас з вами для тих, хто тільки зареєструвався ФОПом і попрацював у третьому кварталі. Нагадую, місяці третього кварталу. Це у нас з вами липень, серпень і вересень. Коли, якщо ви зареєстрували свій ФОП в цьому періоді на третій групі, цей приклад для вас. І так, ставимо звітно, півріччя автоматично, дані, якщо ви не розберетеся, звертайтесь або пишіть на електронну пошту. Фактична чисельність працівників нуль. У кого, можливо, є наймані працівники, ставить ту кількість, яка є. Тут заповнюємо види діяльності, тут можна натиснути три крапочки, обрати свій вид діяльності. Якщо потрібно, додати рядочок, ви натискаєте ось тут ліву клавішу на мишці і ставите плюсик, додати. Якщо треба відняти, те ж саме, тільки відняти. Все. Додаєте ту кількість видів діяльності, яка потрібна вам.
Далі заповнюємо з вами четвертий розділ, рядок нуль шість. За ставкою п'ять відсотків оподаткування. У мене людина отримала п'ятсот тисяч гривень. Дублюю у восьмий рядок. В одинадцятому рядку множу то на п'ять відсотків, двадцять п'ять тисяч до сплати єдиного податку. Дублюю в дванадцятий і в тринадцятий. Тепер спускаємося в розділ восьмий, частина друга для платників єдиного податку третьої групи, військовий збір нараховуємо. Рядок п'ять плюс шість плюс сім, піднімаємося до гори, п'ять плюс шість плюс сім, у нас тут п'ятсот тисяч гривень. Множимо на один відсоток. І в рядку двадцять три ставимо п'ять тисяч гривень військового, собі нараховуємо до сплати. Дублюємо його в двадцять четвертий рядок. І вуаля, ми все з вами зробили. Піднімаємося догори, натискаємо «Перевірити», ми пройшли, у нас зелена відмітка, натискаємо дискетку «Так, підписати», обираємо свої ключі, або хто підписує через Дію, обираємо хмарне сховище «Підпис Дія», отримати посилання, скануємо через додаток Дія і підписали і відправили. В результаті того, що ми тут відправляли, да, ще раз, це для кожного свій окремий приклад, для кожної своєї унікальної ситуації. А в результаті ми маємо з вами отримати літачок зеленого кольору, ось такого. Друга квитанція буде свідчити про той факт, що у вас пакет прийнято. Ось так має бути. Пакет прийнято, відповідно, обов'язково його перевірити і дочекатися. Не просто типу я здала, окей, пішла або пішов. Ні. Підписати, відправити, дочекатися зеленого літачка, квитанція номер два. В принципі, ми то все проговорили. Ще раз нагадую, що якщо у вас залишиться питання, звертайтеся. Ваші нарахування ви зможете подивитися в стані розрахунків з бюджетом. Розділ єдиного податку натискаєте, і ось тут буде ось так, нараховано єдиного податку відповідно вашої декларації. Та точно так же і військовий збір. Натискаєте, і тут буде нараховано військовий збір згідно поданої декларації. Все, перевірили, чи пройшли ваші нарахування. Також ви тут можете сплатити через електронний кабінет. Ось єдиний податок, будь ласка, натискаєте картку. Ось тут реквізити, вводите суму, обираєте вашого посередника, через який ви хочете платити. Не забуваємо, що тут просто космічні якісь комісії, тому я завжди рекомендую скопіювати ось так рахунок, перенести до свого банкінгу. У мене банкінг бере нуль комісії, а тут від двох до п'яти відсотків комісії від суми. Тому, ну, в рамках економії. Економія має бути економною. Якщо не хочете, будь ласка, якщо ви багата людина, я вам бажаю того багатства, ну просто понад край, щоб ви про такі речі не думали. Але якщо потрібно десь зекономити, то це непоганий лайфхак. І так, тепер мат-частина. <laughs> Якщо у вас нульова декларація і у вас, наприклад, перший, другий, третій квартали, ви як ФОП третьої групи нічого не заробляли, ви маєте право не подавати нульову декларацію за перший півріччя та дев'ять місяців. Річну потрібно буде подавати у будь-якому випадку, бо вона йде з додатком по Є С В. Але, знову-таки, я вже говорила в сьогоднішньому відео про те, що є платформа ЗІР, де, де податкова дає свої коментарі, роз'яснює нам, як нам жити, як то кажуть, на, наставляє нас на шлях істинний. Ось, тому ми намагаємося прислухатися. Отже, роз'яснює нам, що ФОП третьої групи можуть не подавати декларації за відсутності доходів, і вам не буде за це нічого, ні штрафів, нічого, але тільки перший квартал, півріччя та дев'ять місяців. Якщо у вас у першому кварталі були доходи, а потім були нулі, ви маєте наростаючим підсумком їх декларувати кожного кварталу. Тобто там не потрібно щось видумувати, тільки якщо у вас були нулі перший, півріччя і дев'ять місяців. Або ви, наприклад, в цьому періоді дев'яти місяців зареєстрували ФОП і у вас нуль. І ви маєте право не звітувати, якщо у вас нуль. Я, звичайно, звітую нульовими, тому що все ж таки я old school, як то кажуть. Я знаю, що рано чи пізно можуть пред'явити, але на сьогоднішній день ті, хто нічого не бояться і вміють відстоювати свої, відстоювати свої права, ви маєте на це право. А також хвилинка реклами. <laughs> Трав'яні чаї від Світлани Анатоліївни. Будь ласка, переходьте в Інстаграм, замовляйте, дивіться. Наразі вже наступив сезон холодів, і я впевнена, що чаї з мого саду, які були вирощені мною, засушені, без всяких пестицидів, без всякого, без всяких додатків, варення, джеми, мед, лаванда, все тут. Липа, просто неймовірна м'ята, кружечки. <laughs> Фірмові кружечки заряджені просто на позитив і на успіх. Я вам, я вас просто завіряю. Ми, вони тут з такого, <laughs> такої енергії в моєму кабінеті вже набралися в себе. Тому рекомендую, рекомендую. Як то кажуть, ковток сили. Е, ну і все, в принципі. Просто заходьте, просто замовляйте, ціни невисокі. Ем, а чай дуже смачний.
Тепер, щодо ем, термінів. Наші декларації для ФОП третьої групи подаються протягом сорока календарних днів. Тобто тридцяте вересня закінчилося, ось наступило наше перше жовтня, у нас до має тридцять один день жовтня і дев'ять днів листопада. Наших сорок днів дається нам на подачу. Після того, як ви подали, сплатити єдиний податок протягом десяти календарних днів, що настають за граничним терміном подання декларації. Тобто, після того, як пройшло сорок днів, у вас ще є десять днів на сплату єдиного податку. Точно так же є десять днів на сплату військового податку. А от сплата Є С В, не забуваємо, будь ласка, що ми не звітуємо зараз додатком по Є С В, але ми його маємо сплачувати вчасно. І це дуже-дуже важливо, тому що двадцять відсотків штрафу за невчасну сплату пенсійного, вони вже повернулись до нас. І вони зроблять свій кусь в кінці року, коли ми подамо звітність. Зараз кусать вас ніхто не буде. Така тактика, знаєте, тихий, <laughs> тихий податковий люкс. А, тиша, ніхто нікого не чіпає, а в кінці року, коли ви здасте декларацію, зафіксуєте, що ви задекларувалися, зафіксуєте, що ви сплатили Є С В, бо з цього року обов'язково мають сплачувати усі Є С В, окрім певних категорій населення, інваліди, пенсіонери, люди, які працюють паралельно і мають зарплатню більше вісьми тисяч гривень, а, і військові. Ці всі категорії можуть не платити за себе Є С В, всі інші мають платити. І ось ви задекларуєтесь, і програма вам автоматично порахує дати, коли ви сплачували свої квартальні внески. Тому, будь ласка, до двадцятого числа, що настає за кварталом. Тобто Є С В дуже хитре, підступне. тридцяте вересня закінчилось, і у вас є лише двадцять днів до двадцятого числа, до двадцятого жовтня. Ой, да, до двадцятого жовтня ви маєте сплатити Є С В за третій квартал. Тобто військовий і єдиний аж у листопаді, а Є С В до двадцятого жовтня. Все, наголосила як могла. <laughs> Я надіюсь, що ви мене всі зрозуміли, почули. Якщо є питання, залишились після цього відео, пишіть коментарі під відео обов'язково, тому що це дає мені рейтинг, і я можу просуватися і публікувати такі навчання для тих, кому це дійсно важливо і потрібно, і хто, можливо, ми комусь Розумієте, да, врятуємо життя і врятуємо нервову систему. Ось, тому тільки завдяки вам, якщо ви будете писати коментарі, ставити лайки, це відео піде, піде вперед. Все, дякую за увагу, не забудь підписатися і поставити вподобайку.